Біля адміністрації метрополітену кілька мішків, набитих листівками. Активісти, що їх принесли, кажуть, це та реклама, яку щодня бачать пасажири в метро.
Це, це сім мішків реклами, це приблизно обірвано п'ятнадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять вагонів.
Позики, ломбарди, нерухомість та алкоголь. Рекламні листівки з вагонів складують прямо під дверима метро. З особливо надокучливими листівками борються рішуче.
И она падает на голову пассажирам.
Ну, иногда болит голова, когда на это все.
Треба її прибирати.
Ну да, вообще желательно.
Через засилля реклами двері адміністрації метро не відчиняються. Керівництво підземки не виходить. Протестувальники лізуть через паркан.
Так, не мешайте мне, бо я вам сейчас на голову прыгну. Прыгай, прыгай, Юра. Прыгай. Мы сейчас идем в администрацию метрополитена через... А, стоп, подожди, здесь открыто, заходите.
Зламавши ворота, лізуть у вікно. Керівництво метрополітену виходить до активістів через запасні двері. Кажуть, рекламу в вагонах вішають не вони.
Значит, смотрите, есть э, така Київреклама. В Київрекламі на сьогоднішній день абсолютно передані всі договори, за виключенням там кількох, по яким там є з певних причин, вони не передані.
У підземці запевняють, отримують лише шосту частину від загальних прибутків за рекламу. Решта надходить до комунальників з Київреклами. Пояснюють, таку угоду уклали в К М Д А.
Київський метрополітен тут ні до чого. Право укладати договори із рекламодавцями передано до комунального підприємства «Київреклама».
Противники засилля реклами в метро вимагають відмовитися від будь-яких посередників. Переконані, тоді підземка буде прибутковою, а ціни на проїзд не підвищуватимуть.
Щоб в метрополітені прибрали посередників і стовідсотково, тобто метрополітен напряму здавав площі в оренду. Щоб, щоб всі гроші стовідсотково доходили до метрополітену. І не було більше балачок про, підні-, про те, що не вистачає грошей метрополітену, тому потрібно піднімати вартість проїзду.
Прибрати рекламу просять і прості кияни, бо поки читають, забувають, куди їхали.
В вагоні яскраве п'ятно. Пасажиру цікаво. Він дивиться на рекламу і не дивиться на монітор, де, наприклад, об'являється станція.
Противники реклами пішли, сміття лишилося. Рядові метрополітенівці кажуть, хто насмітив, не бачили. Скажіть, будь ласка, чого у вас так сміття багато під дверима?
Я не знаю, что это такое.
Ганна Рибалка, Денис Ковальов, П'ятий канал.